Рився тільки що в ящику і знайшов один артефакт із давніх давен. Отакий от лепестковий диск. Я не имею в виду именно Інтертул, просто вообще багато виробників робили такі диски отакої товщини. Я їх називаю диски одного касання. Оце то тільки його прикоснувся до металу ним, і все, він вже не працює. Все, він тільки ялозе щось там, коротше, таке ото. От. І скільки я це як згадаю, скільки я просто по незнанню, із-за того, що не хотів я щось нове пробувати, скільки я цієї параші раніше купляв. Це просто капець. Просто купляєш і гроші викидаєш в нікуди. А результата взагалі ноль, ніякого. Вот. Я, звісно, не знаю, може, вони ще вже й не продаються. Ну, це взагалі дичь редчайша. Це не тільки до Інтертула такі питання з цими дисками, багато інших виробників робили їх. От. Так що якось так.